Всім мир, любі. Откровення по проповіді, що у нас скоро буде апокаліпсис. Всі знають, і що прийде царство звіря. Да? Все буде знищуватись, що буде катаклізми. Взагалі це буде дуже таке неспокійне, да, час для всіх нас, і що дійсно колапси земні, і звір буде хаос, повністю буде хаос. А як забезпечити себе від цього хаосу? Потрібно перемагати, да? До того часу, як наступить, потрібно перемагати, потрібно дійсно кожен день перемагати, щоб до того часу прийти вже переможцем. Разом з Ісусом Христом, і це сказано в книзі Апокаліпсис, що потрібно перемагати, да? Потрібно йти з армією Христа, з Ісусом Христом, щоб дійсно наслідувати рай тут на землі і життя вічне, щоб бути спасенними. Це саме найголовніше для нас, тож перемагайте кожен день, приєднуйтесь до сім'ї. Слава Божого, в коментарях я залишу посилання. Пишіть, задавайте питання, приєднуйтесь до спасіння. Всім мир, любі.